І ще по довіреностям один момент хотіла сказати. З чим ми стикаємося останній час? Коли чоловіки по певним причинам, відомим нам, не можуть заїхати в країну, так? А приїжджають жінки продавати по довіреності майно.
Угу. Ми говорили з вами про цю тему, да.
Так, це дуже така для мене болісна тема, тому що багато дуже...
Багато випадків, да, коли люди просто не знають.
Так, коли, зараз розкажу, не знають і навіть не хочуть зробити правильно, тому що я... Ну, давайте так, ми не розказали, про що це.
Да, давайте спочатку.
Да, про що?
Тому що тема, друзі, дуже глибока.
<laughs>
Я скажу чесно, для мене, для самого це було відкриттям. Давайте от покроково прям розкажемо. Тобто, якщо чоловік, знаходячись за кордоном, да.
Так як от є власником квартири і купив цю квартиру в шлюбі з дружиною, і видає довіреність на ім'я дружини, то така довіреність не може бути згідно 238 статті Цивільного кодексу, можете всі в гуглі, бо це той випадок, коли треба в гуглі прочитати, зайти в Google, да, 238 стаття, де представник не може одночасно бути і представником, і діяти в своїх інтересах, а дружина, вона ж діє в своїх інтересах, тому що ця квартира набута в шлюбі за спільні кошти.
Угу. Відразу. Угу.
І її там є половина, да, вона віртуальна, вона не виділена, але вона в неї є. Якщо нема шлюбного договору, якщо це не дарування і не спадкування, і не приватизація, хоча з приватизацією теж є аспект, можу розказати трошки пізніше, то це є спільне майно подружжя. І дружина не може представляти інтереси чоловіка одночасно. Тобто вона дає згоду на продаж і сама ж підписує від чоловіка, ви розумієте?
Угу. Вона діє в особистих інтересах.
Так, але, от, наприклад, МРЕО раніше, зараз сервісний центр, вони чітко сказали, що ми не приймаємо довіреності, якщо вона на ваше ім'я поставить на облік на...
Так, так.
Це чітко, ніколи.
Ніколи вони не робили цього, да.
Стаття та ж сама, вони базуються на 238 статті, аргументація у них така. Ну чомусь для нерухомості, і там всі це розуміють, якщо ти хочеш на себе, ти робиш довіреність на третю особу. Всі розуміють, всі 30 років, нема ні у кого проблем ніяких.
Да.
Всі знають, що якщо довіреність на мене, я не можу поставити на облік. А з квартирами, да, ну ні, да, ну ми пошукаємо іншого, розумієте? І от оці моменти породжують те, що я була на форумі, теж лекцію мала ріелторів, і там ріелтор прям така прийшла прямо обурена до мене, от ми з Кривого Рогу, так що весь Кривий Ріг оформлює неправильно.
Угу.
Кажу, ну я ж не знаю про весь Кривий Ріг, чи правильно, чи неправильно оформлюють. Я знаю, що є цивільний кодекс, є стаття, яка з 2003 року незмінна була, з 2004, з 1 січня цей кодекс набрав силу свою, і все. Ви розумієте?
Ну, в Києві також проводять угоду.